Як мене чути, будь ласка, напишіть. Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, та й нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архистратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли і відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Як чути, рідненькі, напишіть, будь ласка. Ми благаємо, щоб Господь... Все добре, дякую. Щоб Господь допоміг, благословив наше військо українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Щоб Господь посприяв, допоміг зі зброєю, технікою, боєприпасами, щоб надійшла до нашої держави далекобійна зброя. І ми змогли б за допомогою неї знищити всі ворожі осередки зброї, ракет, дронів, боєприпасів, військової техніки, військових літаків, військовий ворожий флот, щоб ми отримали дозволи на їх використання, щоб Господь також благословив наші власні військові виробництва. І щоб ворог був ослаблений, щоб Господь також знищив всі їхні військові виробництва ракет, дронів, комплектуючих до них, щоб ворог позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, фінансових, всіх доходів від а, продажу нафти і газу, щоб ворог був ослаблений, щоб вороги наші не змогли більше тримати фронт, щоб тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли більше відновити свої міці, свої сили, свого впливу. Ми просимо Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими жертвами, не меншими втратами серед наших воїнів, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися. Вибачте. Ми молимося за, щоб Господь, зараз, рідненькі, вибачте, щоб вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами, найменшими жертвами серед наших воїнів. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все здійснити, вчинити, що Господня сила є найвища сила в цьому світі. Тому ми уповаємо на Господа і просимо, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб Господь явив свою силу, пролив своє світло, світло правди, щоб зло було посоромлене, подолене, покаране. Ми молимо, благаємо, щоб а, Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей це і найцінніше. Ми просимо, щоб Господь поставив поряд з воїнами нашими ангелів своїх, щоб ангели Божі своїми крильми їх закривали вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. І ми благаємо Господа, щоб Господь порятував життя всіх людей України, всіх, хто страждає, потерпає від ворожих обстрілів, особливо при фронтових прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині.
А, і Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Миколаїв, Одеса, Київ, Київщина, Чернігів та вся Україна. Ми благаємо, щоб Господь закрив, захистив з небес всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, щоб Господь благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів. А щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи П П О і ракети для них, снаряди найефективніші, Петріот та інші, щоб Господь напомив нарешті і наших сусідів західних, щоб вони допомагали нам збивати ворожі ракети і дрони. Вони можуть, вони мають таку можливість, щоб вони нарешті прийняли це рішення, допомагали нам. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив своєю могутньою правицею всі міста наші, села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів. Щоб Господь захистив інфраструктуру всю нашу, енергетичну, критичну, соціальну, наші атомні станції, підстанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, газові, газотранспортну систему, всі комунікації, щоб працювали, щоб Господь їх не, щоб Господь їх захистив від влучань і порятував життя всіх людей наших, щоб Господь відвернув лиха і катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І <clears throat> ми благаємо, молимо за наших всіх людей, які потерпають без світла, без тепла, без води в прифронтових прикордонних містах і селах, щоб Господь їх укріпив, допоміг їм, посприяв, щоб налагодилася ситуація там, і або щоб вони були евакуйовані в комфортніші умови проживання, щоб Господь допоміг, підтримав їх, особливо родинам з дітками маленькими. Ми молимося за них і переживаємо за них також, небайдужі до їх біди. І ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожі перебувають, також в небезпеці великій. Бо це і наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України і визволення території від окупації. Вони під загрозою ув'язнення, багато ув'язнень утримуються у в'язницях і катівнях ворожих. І ми просимо ем, щоб Господь допоміг і порятував всіх людей наших, визволив із в'язниць, із катівень, і захистив, порятував всіх, хто в небезпеці, в біді, і щоб допоміг Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших людей, воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях, катівнях, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому живими, здоровими із того пекла. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимося за них. Ми віримо, що всі вони повернуться, пам'ятаємо за кожного полоненого. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо Господа, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталі з нуля. Молимося за тих, хто здійснює евакуацію, за всіх водіїв, наших медиків, парамедиків, щоб Господь їх уберіг, захистив від небезпек, благословив на ту важливу працю, яку вони виконують, на порятунок життів наших воїнів, поранених. І просимо Господа, щоб Господь швидко зцілив, подав одужання нашим всім пораненим воїнам, врятував їх від важких наслідків, від ампутацій, втамував їх біль і е, рани їх зцілив. І за всіх людей наших молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх охороняв, оберігав і дарував свій захист і міцне здоров'я, бо дітки є наше майбутнє.
Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимося за тих, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, всіх, хто шукає зниклих безвісти, за всіх матерів наших, щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше живими, здоровими своїх рідних, близьких додому. Живими. Ми молимося, молимо Господа за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, від ворожої злоби, від всіх небезпек, і на укріплення нашої віри, на захист від ракет, від дронів ворожих, від всякого лиха. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе. І під тінню крил його ти надійно спочиватимеш, обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх.
На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його. Буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто з Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти.
Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Бо непереможна воєвода наша. Благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших. Випроси їм здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної, тілесної. Моли Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших захисників, та щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, і це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за наш український народ. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, благаємо Господа, щоб Господь замилувався над нами, над нашим українським народом, щоб припинив нарешті смерть і руйнування нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу, щоб дарував нашим воїнам повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Ми віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню, просимо, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими. А самих себе доручаємо Божому милосердю і наших близьких, і весь наш український, український народ, і наших воїнів доручаємо в руки всемогутні Господні, уповаємо на Господню милість і дякуємо Богові за все, що нас Господь укріпляє, дарує нам ще один день життя в ці часи настільки небезпечні, повні випробувань. І за те, що маємо можливість помолитися, маємо світло, інтернет, і маємо дах над головою, і маємо їжу щодня на нашому столі, маємо наших близьких. І, мабуть, маємо так багато чого, багато наших людей і інших не мають, які там на окупованих територіях чи в прифронтових потерпають без води, без світла, без тепла. Ми дякуємо Богові за те, що Господь нам дає щедро, і просимо за тих, хто цього не має, щоб Господь їм допоміг, щоб Господь їх порятував. І щоб Господь дарував нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Тримаємося, молимось, підтримуємо один одного, донатимо на З С У, віримо і поборемо. Слава Господу Богу нашому! Дякую, що приходите, рідненькі. Дякую за спільну молитву. Слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!